У Львівській області школи опиняються під загрозою закриття, а на дитячому футбольному турнірі стався конфлікт за участю юних гравців. Водночас львівські лікарі повертають паралізовану жінку до повноцінного життя, а місто передало захисникам понад 550 одиниць техніки та обладнання. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку і ми починаємо. Сьогодні, 29 серпня, Україна вшановує полеглих воїнів. Це день, коли вся країна зупиняється, щоб згадати тих, хто віддав життя за свободу і незалежність. День пам'яті було встановлено у 2019 році. Саме цієї дати у 2014-му відбувся один із найтрагічніших епізодів війни – вихід українських бійців з Іловайського котла. Російські війська розстріляли наших воїнів у домовленому зеленому коридорі серед соняшникових полів. Відтоді сонях став символом цього дня. За даними книги пам'яті, з 2014 до кінця 2021 року загинули 4490 українських воїнів. Після початку повномасштабної війни ця цифра зросла в рази. Точна кількість і досі невідома, але кожне ім'я безцінне. У 2022 році Верховна Рада ухвалила рішення про створення національного військового меморіального кладовища. А ще раніше держава затвердила військовий поховальний ритуал, щоб кожне прощання мало належні почесті. Україна вже називає на честь героїв вулиці, встановлює пам'ятні знаки. А після перемоги постануть особливі місця пам'яті, які свідчитимуть: наші воїни не статистика, а ті, завдяки кому ми живемо сьогодні. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати. На Львівщині під загрозою закриття понад півсотні шкіл. З 1 вересня 2025 року у Львівській області можуть закрити 54 школи, де навчається менше ніж 45 учнів. Такі заклади втратили фінансування з держбюджету, повідомив директор департаменту освіти ЛОДА Олег Паска. За його словами, громади самостійно визначають долю шкіл – або закривати, або знижувати ступінь до початкової, або утримувати за кошти місцевого бюджету. Однак не всі громади вже ухвалили рішення. Остаточна інформація буде відома на 1 вересня. Найбільше малокомплектних шкіл у Львівському, Золочівському та Самбірському районах. Зокрема, у гірських громадах часто залишають заклади через складний доїзд і проблеми з підвезенням дітей. Щороку на Львівщині закривається чи змінює статус у середньому 45-50 шкіл. Як пояснює Олег Паска, це наслідок не лише війни, а й демографії. У найближче десятиліття кількість учнів щороку зменшуватиметься на 10-15 тисяч. Учні ж із закладів, що припинять роботу, зможуть продовжити навчання у найближчих опорних школах.
Скандал на дитячому турнірі у Львівській області. На турнірі «Славсько-2025» дитячу футбольну команду з Харківщини принижували та ображали. Двоє нетверезих чоловіків вибігли на поле, а з трибун лунали крики «фашисти» та інші образи на адресу дітей. Інцидент стався під час матчу команди «Квадро» зі Златополя Харківської області проти команди зі Львова. За словами депутата Лозівської райради Максима Стефанищина, ситуація загострилася через 14-річного воротаря харківської команди, який має зріст 185 сантиметрів. Батьки суперників поставили під сумнів його вік і почали висловлювати претензії, хоча організатори підтвердили законність участі гравця. Після того, як Квадро забила перший гол, батьки з трибун втрутились безпосередньо у гру, спрямовуючи тиск на команду. В результаті виник булінг та словесні напади на дітей, і команда з Харківщини змушена була достроково завершити виступи. А яка ваша думка щодо цієї ситуації? Пишіть у коментарях. У військовій частині знайшли контрактника з вогнепальним пораненням у голову. У Самборі на території військової частини виявили тіло військовослужбовця за контрактом. Трагедія сталася 14 серпня у приміщенні містечка службових собак. Під час огляду місця події слідчі вилучили автомат, магазин із 29 патронами, гільзу, деформовану кулю та мобільний телефон. Суд визнав ці речі речовими доказами та наклав на них арешт. Правоохоронці відкрили провадження за статтею про умисне вбивство. Водночас, за даними поліції, остаточні висновки ще не зроблені. Експертизи тривають, слідство також розглядає версію самогубства. Помста Лева. Львів передав військовим ще понад 550 одиниць техніки і обладнання. За кошти громади Львова мерія закупила і передала українським захисникам нову партію допомоги в межах ініціативи «Помста Лева». Цього разу це безпілотні літальні апарати різних моделей, системи РЕП, авто, старлінки, модулі та пульти керування на загальну суму майже 8 мільйонів гривень, повідомив перший заступник міського голови Андрій Москаленко. Львів'янина підозрюють у продажі авто, завезених для Збройних сил України. 33-річного львів'янина викрили у схемі перепродажу 19 автомобілів, які завозили з Польщі під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. За даними слідства, у 2024 році чоловік використовував реквізити благодійних організацій, запевняючи, що машини підуть війську. Натомість він продавав їх стороннім особам, а частину коштів витратив на купівлю авто для себе. Правоохоронці вилучили 12 машин, деякі були розібрані на запчастини. Підозрюваному інкримінують контрабанду та відмивання доходів, здобутих злочинним шляхом.
Екс-керівника лісгоспу підозрюють у незаконних вирубках. Колишньому керівнику філії ДП «Рава-Руська лісове господарство» повідомили про підозру через масштабні незаконні вирубки дерев на суму близько 9 мільйонів 600 тисяч гривень. За даними слідства, у вересні 2023-го, січні 2024 року він незаконно видавав лісорубні квитки, що дозволяло вирубувати змішані ділянки, де це заборонено. У результаті було спилено понад 2700 дерев різних порід. Екс-очільнику інкримінують незаконну вирубку лісів та перевищення службових повноважень. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Львівщина запускає інвестиції на 3 роки. Львівська область офіційно затвердила середньостроковий план публічних інвестицій на 2026-2028 роки. Його бюджет понад 4 мільярди гривень, а пріоритети охоплюють 12 ключових сфер розвитку – від освіти до цифровізації. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Максим Козицький. Документ передбачає роботу за 49 напрямами, серед яких освіта і наука, соціальна сфера, муніципальна інфраструктура, громадська безпека, довкілля, енергетика, житло, культура та інформація, публічні послуги і цифровізація, спорт і фізичне виховання, а також транспорт. Цей план синхронізований із пріоритетами державного плану на 2026-2028 роки. Це відкриває можливості не лише для фінансування з державного бюджету, а й для залучення міжнародної технічної допомоги. Завдяки цьому реалізовуватимемо важливі інфраструктурні проєкти у нашій області, пояснив Козицький. Наступний крок – формування єдиного портфеля проєктів, які визначатимуть стратегічний розвиток Львівщини у зазначених сферах. Польського водія оштрафували за авто для розмінування. Галицький районний суд Львова оштрафував громадянина Польщі на 170 тисяч гривень за перевищення терміну тимчасового ввезення автомобіля. Авто, яке перебувало в Україні в березні 2023 року в режимі тимчасового ввезення до одного року, використовували в межах міжнародного оборонного проєкту для розмінування українських територій. Порушення зафіксували 28 травня 2025 року на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Під час митного контролю система виявила, що авто перебуває в Україні понад дозволений термін, а також на ньому були змінені номерні знаки. Представник водія пояснив, що автомобіль належить польській компанії і був переобладнаний для спеціального призначення – розмінування. Заміна номерів пов'язана із завершенням лізингової угоди, а транспорт мав повернутися після згортання програми допомоги.
На Львівщині знайшли 18-річного хлопця після його зникнення. У селі Замок на Жовківщині трагічно загинув 18-річний юнак. Він зник 28 серпня після того, як пішов із дому без мобільного телефону. Родичі звернулися до поліції, яка розпочала пошуки. Вранці наступного дня хлопця знайшли мертвим у місцевій лісопосадці. За попередньою версією правоохоронців йдеться про самогубство. Львівські лікарі поставили на ноги жінку з переломом хребта. Медики лікарні святого Пантелеймона допомогли 41-річній військовій кухарці Галині Барна, яка після ДТП отримала перелом шийного хребця та була паралізована. На відновлення пішло 9 місяців титанічних зусиль пацієнтки, рідних і спеціалістів з реабілітації. Торік наприкінці жовтня Галина їхала на роботу, втратила керування та врізалася в дерево. Ліва рука та нога були паралізовані. Нейрохірурги провели операцію, зафіксувавши хребці пластиною, але прогнозів щодо ходьби не давали. Я була активною, а тут лежу і навіть не можу повернутися на бік, згадує жінка. Спеціалісти центру Unbroken почали інтенсивну реабілітацію, залучивши й рідних до занять. Через місяць після травми Галина зробила перші кроки. Зараз вона вже пересувається за допомогою палиці, ортез використовує лише на довгі дистанції. Фізичний терапевт Роман Пеленський впевнений, що незабаром Галина повністю відновить рухливість і зможе знову готувати для захисників. Сколе отримує сучасну систему водопостачання. У Сколе на Львівщині за грант Євросоюзу понад 1 мільйон євро оновлять систему подачі та очищення питної води. Роботи планують завершити до 1 січня 2027 року, повідомила Львівська ОВА. Проєкт «Лелі Сколе» реалізується в межах програми Interreg Next Poland Ukraine 2021-2027. Кошти витратять на заміну хлоратної системи на сучасну електролізну установку, реконструкцію водогону довжиною 2,5 кілометри, оновлення обладнання на свердловинах та будівництво нових резервуарів для води об'ємом 600 кубометрів. Для водоканалу придбають спеціалізований автомобіль для ліквідації наслідків стихійних лих. Ініціатива також передбачає освітні та екологічні заходи для місцевих жителів, відкриті уроки для школярів, конкурс малюнків та екопікнік. Чи змінить нова інфраструктура якість води та життя у Сколе? Як гадаєте, пишіть у коментарях. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.